Добрий день, шановні діти та батьки. Сьогодні в нас буде урок малювання пальчиком. Будемо малювати з вами квіти. Для цього нам потрібно два олівці: темно-зелений та світло-зелений, дві кісточки, фарба потрібна нам, яка у вас є, салфетка і водичка. Починаємо. На чистому аркуші паперу ми з вами спочатку зробимо травичку. Беремо іншого, світлішого кольору зеленого, щоб більш було насищеніше. Кісточку в водичку, трішки віджимаємо на фарбу і на пальчика отак кісточкою, щоб було, і пальчиком робимо отакі у нас дотики. Це будуть наші квіти. Далі витираємо пальчика салфеткою і беремо іншого кольору. Теж робимо на пальчик. Отак. І на свій розсуд пальчиком ми ставимо, де нам хочеться. Беремо, витираємо іншого кольору. Я зроблю синеньку квіточку. Буде синенька квіточка. Зараз. Добре, треба, щоб намазати. Отак квіточка, щоб вона добре від пальчика оставалася. Давайте зробимо ще жовтенького кольору. Зараз я витру кісточку. Жовтенького кольору. Так, палець у мене синенький, треба жовтенького кольору. Жовтенькі. Трошки водички. Так, все, далі. Беремо тепер дві кісточки. Тією кісточкою, що я собі малювала фарби на пальчика, беремо, наприклад, красненький колір. І іншою кісточкою б'ємо. Якби робимо оформлення малюнку, закінчення. Отак. Далі можна ще взяти синенького кольору. У нас буде фіолетовий. Я взяла. Теж побили по кісточки. І у нас, дивіться, який гарний малюнок. Квіти на травички за допомогою нашого пальчика.